Привітки, друзі! Сьогодні у нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. І на сьогоднішню відео розпаковочку нову я вам підготувала аж дві новиночки. Вони такі не дуже великі, вони такі міні. Новиночки. Це в нас колекція свинки. Ось тут тільки два пакетики, ось тих різних. А також колекція по клітинках. Тут три пакетика. Надію, що вам сподобаються ці колекції. Ну що ж, а також ми в цьому відео закінчимо аж 5 колекцій. Я просто в шоці, друзі. Це означає, що на наступний раз у нас буде аж 5 новиночок. Так, це дуже сильно. Я просто в шоці. Так, ну що ж, давайте починати вибирати наші пакетики для розпаковочки. Почнемо ми звідси, з колекції Дельфін. Давайте візьмемо, наприклад, останній. Будемо тут ставити. Далі це колекція Кавунчик. У нас останній залишився, ми її сьогодні закінчуємо. Далі це у нас колекція Протилежність. Ось. Давайте візьмемо останній. Так. Колекція Випадковість, яку ми також сьогодні закінчимо. Типа рандом колекція. Називається якось так. Далі це колекція Кіндер, яку ми також сьогодні закінчимо. Далі це у нас колекція собачки. Візьмемо, наприклад, давайте ось такий. Ось цей залишимо на останній пакетик. І ми в наступному відео закінчимо цю колекцію, а також закінчимо колекцію Дельфін. Наступна колекція Вінні Пух, яку ми також сьогодні закінчимо. В минулому відео тільки розпочали, сьогодні вже закінчуємо. Так. Далі це у нас колекція Мопс у вигляді їжі. Також в минулому відео розпочали, а сьогодні тільки закінчили. А сьогодні вже закінчили, точніше. Далі це у нас колекція свинки. В наступному відео закінчимо цю колекцію. І візьмемо, наприклад, давайте ось цей. Ось з ось такою свинкою залишимо на останній пакетик. І остання колекція на сьогодні, з якої ми виберемо пакетик, це у нас колекція по клітинкам. І давайте візьмемо, наприклад, давайте останній. Так. Друзі, як ви замітили, ми дуже сильно опустошили наш магазинчик. Я на наступне відео постараюся зробити побільше новиночок, щоб наш магазинчик не був такий пустий. Друзі, а ми розпочинаємо до нашої розпаковочки. Наш каталог ось такий.
Ось так. Ось наш каталог і наші ось тут сюрпризики. Ось тут. Ну що ж, і давайте розпочинати відкривати наші сюрпризики і клеїти в цей каталожок. А розпочнемо ми... Ой, у нас тут розсипалося. Ну нічого. А розпочнемо ми з колекції. Ми вже, до речі, дуже багато колекцій закінчили в цьому каталозі. Скоро вже буду робити новий. Так. І наступна колекція — це в нас дельфін. Ось такий. Яку ми сьогодні закінчимо. Так, де наш пакетик? А, ось він тут, в кінці. Ось такий пакетик. І в нас він попадеться під номером 5. Давайте подивимося, який у нас дельфінчик попадеться. У нас попався ось такий дельфінчик, який щось цілує. Ну, він нічого не цілує, якщо чесно, він просто показує губки. Під номером 5. Просто виглядає так, як ніби щось цілує. Так. І приклеїмо. Ось так, друзі, і ставимо галочку. Ось так. І ось така в нас колекція вийшла. Можете робити собі скріншоти і робити собі таку колекцію на канал. Ось так. Друзі, до речі, спочатку я вам хочу сказати, бо я думала, що ми сьогодні закінчимо цю колекцію. Але потім дивлюся в магазинчик, і в нас ще один пакетик. Ось він і сам. Це означає, що ми в наступному відео ще будемо відкривати цю колекцію. І в нас, можливо, попадеться повторочка або табличка нічого. Я, якщо чесно, вже сама не пам'ятаю. Ну що ж, і давайте продовжувати. Наступна колекція — це в нас кавунчик, яку ми точно сьогодні закінчимо, бо там не було ніяких повторочок. Так. Ось наш пакетик. І в нас сьогодні попадеться під номером 3 посерединці. Так. У нас попався ось такий кавунчик. Ой, такий кавунчик, який просто посміхається. І він у нас під номером 3. Приклеїмо. Ось так. А також ставимо галочку.
Так. І ось така у нас колекція вийшла. Робіть, якщо ви захочете, можете робити скріншоти і робити собі таку колекцію на канал. А ми продовжуємо. А наступна колекція — це в нас протилежність. Ось так. Ось наш великий пакетик такий. І давайте пограємо в гру на удачу. Як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться? 1, 3, 5, 7 або 8. Пишіть в коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером 8. Хочу, щоб ця пара теж вже розпочалася. Так, друзі, це в нас під номером 5. Ось така половинка сердечка. Вона в нас ось тут. Це типу протилежність, що типу розбите сердечко і ціле. Ну, така достатньо легка протилежність. Але цей. Ось так в мене дуже по розміру вийшло. Ну, хай буде. І ось так у нас виходить. Ось така в нас вже вийшла пара. І, до речі, якщо ми закінчуємо пару, ми ставимо галочку. Так, ми продовжуємо. Наступна колекція — це в нас випадковість, точніше рандом. Просто рандом. Так. І в нас сьогодні попадеться під номером 3. Ну що ж, давайте подивимося. Так. І в нас попалося ось таке авокадо. Ось таке. Під номером 3. Давайте його приклеїмо. До речі, друзі, дуже сильно вам вдячна за великий активчик на моєму каналі. Ось так, друзі, я спустя року вже відклеїла. І приклеїмо ось сюди. Ось така у нас колекція вийшла. Можете робити скріншоти і робити собі таку колекцію на канал. Ось так.
А ми продовжуємо. Далі це у нас колекція Kinder, яку ми також сьогодні закінчимо. В цьому кіндері в нас попадаються ось такі совушки, але вони різні. І в нас сьогодні попадеться під номером 3. До речі, у нас вже не перший раз попадалося сьогодні під номером 3. Відкриваємо. Ось, друзі. Так. У нас попалася ось така совушка. Ось така рожевого кольору. Це так ніби, дивіться, два хлопчика і дві дівчинки. Ось так. Під номером 3. Вона з ось таким бантиком. Таким. Та як ось ця. Вона теж з бантиком. Але вони якісь різні. До речі, ні, вроді би одинакові. Ось такі. Тільки бантик різні. Так, і ставимо галочку. І ось така в нас колекція вийшла. Можете робити собі скріншот, робити собі таку колекцію на канал. Ось так. А наступна колекція — це в нас минула новиночка, це собачки, яку ми в наступному відео закінчимо. Ось наш пакетик. І у вас є варіант, давайте пограємо в гру. Як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться? 1 або 3. Пишіть в коментарі. Я, напевно, ще думаю, що під номером давайте 3. А ви як думаєте, пишіть в коментарі, якщо захочете. Так. І в нас попалася собачка під номером 1, я не вгадала. Ось така. І давайте її приклеїмо. Так. І приклеїмо. Ось така в нас колекція виходить, бо в наступному відео ми закінчимо цю колекцію. Так. Наступна колекція — це також минула новиночка, і яку ми сьогодні вже прям закінчуємо. Ось так. Вінні-Пух. У нас в минулому відео прям попався сам Вінні-Пух, а сьогодні цікаво, що в нас попадеться. Так.
Так. Во. В нас попався ось такий тигр ось такий. Він з Вінні-Пуха. З мультсеріалу Вінні-Пух. Під номером 2. І давайте його приклеїмо. І ось така в нас колекція вийшла Вінні-Пух. Пишіть в коментарі, чи вам вони сподобалися, ці всі колекції, які ми сьогодні закінчили. Ось так. А в нас ще є одна колекція, яку ми сьогодні закінчимо. Можете робити скріншоти і робити собі колекцію таку на канал. А ми продовжуємо. Наступна колекція — це в нас колекція Мопс у вигляді їжі. Так. Ось наш пакетик. І в нас він попадеться під номером 2, знову ж таки. Давайте подивимося. І в нас попався ось такий мопс у вигляді авокадо. Під номером 2. І давайте приклеїмо. І ось така в нас колекція виходить. Ось така. Також, точніше, не виходить, а вже вийшла. Минула новиночка, можете робити собі скріншоти, робити собі таку колекцію на канал. Ми продовжуємо з нашими новиночками. А іменно це в нас перша колекція свинки. Ось наш пакетик з ось такими сердечками. І давайте пограємо в гру, як ви думаєте, під яким у нас номером попадеться. Під номером 1 або 2. Пишіть в коментарі. Я думаю, що під номером 2. Давайте подивимося. Так. Так. І в нас попалася ось така свинка, яка спить в ось такій шапочці. Такій шапочці, в якій сплять. Ось так. Ой, що в мене сьогодні все падає. Під номером 2. Друзі, я, до речі, вгадала. Хто теж вгадав так, як я, пишіть в коментарі.
Ось так. І приклеїмо. І ось така в нас колекція виходить. В наступному відео закінчимо цю колекцію. А наступна колекція — це в нас колекція по клітинках. По клітинкам. Ось так. Ось так я оформила цю сторіночку. І давайте пограємо в гру, як ви думаєте, під який у нас номер попадеться. 1, 2 або 3. Пишіть в коментарі. Я думаю, що під номером 3. Ну що ж, давайте подивимося. Ось тут у нас є ось таке. Бачите? І тепер тянемо. І в нас попався ось такий тост. Тост ось такий. Ось такий тост. Він намальований, як ви бачите, по клітиночках. Можете повторити ось такий малюночок собі і ось так його розмалювати. Під номером 2. Я майже вгадала, але все-таки не вгадала. Так. І давайте приклеїмо. І ось така в нас колекція виходить. Дуже сильно красива, як по мені. Ну що ж, друзі, якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть свої коментарі, якщо будуть вони доступні. Підписуйтесь на мене, будь ласка. Я дуже сильно вам вдячна за вже 50 підписників, дуже сильно вам вдячна, навіть більше за 50. Ви самі найкращі. Ну і на цьому все, друзі. Всіх люблю, всім па-па!